Анджей Дуда, президент Польщі, нарешті спромігся вийти і дати бодай якийсь коментар з приводу блокування україно-польського кордону. Але я особисто залишився максимально незадоволений цим його виступом. Це є моя суб'єктивна думка. Ви можете бути з нею не згодні, і давайте в цьому розбиратися. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Це допомагає боротися з російськими, польськими та іншими ботами, допомагає канал розвивати. Отже, говориться, що Анджей Дуда, президент Польщі, дав інтерв'ю українському радіо і прокоментував блокування польсько-українського кордону польськими фермерами. Він, по-перше, що він сказав, що сподівається, що він сподівається, що питання можна буде вирішити мирним шляхом. Тобто він в цьому навіть не впевнений. І це він говорить про те, що це певний конфлікт інтересів між фермерами і виробниками сільськогосподарської продукції з України, які бояться за своє е, існування. Але Анджей Дуда в своєму коментарі, він проком-, він максимально, скажімо так, захистив оцих протестувальників, проігнорував всі порушення Кримінального кодексу Польщі і е, при цьому все одно говорить про якусь законність цих протестів, що, власне, і е, викликає, скажімо так, трохи якесь обурення. Коментуючи ситуацію з, фермера, з фермерськими протестами і блокуванням кордону для будь-яких перевезень, Дуда зауважив, що ці протести на даний момент, можна сказати, що прокотилися практично по всьому Європейському Союзу. Простіше кажучи, фермери, фермери бояться величезного напливу української е, продукції на ринки країн Європейського Союзу. І справді, фермерські протести, вони прокотились по всій Європі. Але є одне велике але. По всій Європі прокотились протести проти законів, які було прийняті в Європейському Союзі, які було ратифіковано і додатково прийнято в кожній окремій країні Європейського Союзу. Тобто ці протести, вони були спрямовані на законодавство Європейського Союзу, яке псує життя і бізнес цим фермерам. Якщо ми говоримо про протести, які відбуваються в Польщі, то ці протести вже давно вийшли за рамки адекватності, і вони спрямовані не проти польської влади, не проти уряду Моравецького, який приймав і ратифікував ці закони. Вони спрямовані виключно проти українців. І якщо, наприклад, в інших країнах, якщо блокували якісь там дороги, то вони зупиняли просто фури, так, і які везли то, ту чи іншу агропродукцію в якісь інші країни. Якщо ми говоримо про Польщу, то вони почали блокувати і легковий транспорт, і автобуси. Вони вчинили масу кримінальних правопорушень у вигляді розсипаного зерна, у вигляді антиукраїнських ксенофобних Закликів, так, які е, заборонені в Польщі кримінальним кодексом. Вони навіть кликали Путіна для того, щоб він прийшов, навів порядок в Брюсселі, в Україні і в Польщі. Тобто той, той сиф, який вони розводять, вони від нього, вони самі його розводять, і при цьому вони е, е, самі потім кличуть Путіна, щоб він тут, щоб він тут наводив порядки. Але ви самі знаєте, як Путін вміє ці порядки наводити. Дуда про це не сказав ні слова. Він сказав про те, що е, в Євро... по всьому Європейському Союзу такі мітинги проходили, в Польщі теж проходять, і ось така ситуація. Переговори з цього приводу зараз тривають, наголосив Дуда, але, але, от в нього все, весь його коментар, він спирається на різні але. Це справді складна проблема. Вони почалися через російську агресію проти України. Тому що давайте пам'ятати, що у всьому винна саме російська агресія проти України, а не хтось інший. Якби не було російської агресії проти України, то цієї проблеми не виникало б взагалі, підкреслив польський президент. Є тут знову але, що так, винна не Україна, винна Росія. Але при цьому агропродукція як з Білорусі, так і з Росії спокійно їде на територію Польщі, і ті кордони не блокуються. І вже мільйон разів було задано питання, чому ви не блокуєте російський кордон? Жодної відповіді на це немає. Тому що їх не цікавить Росія, їх не цікавить Білорусь, їх цікавить блокування українського кордону, тому що ці протестувальники, їх очільники, вони є проплачені Російською Федерацією, і вони збирають навколо себе незадоволених фермерів, говорять їм одне, е, говорять, ви протестуєте проти оцього, але ніякої логіки в цьому немає. І навіть якщо дивитись на те, що говорить Анджей Дуда, то він говорить, що у всьому винна Росія, але при цьому пропускні пункти з Росією жодного разу від початку війни не були заблоковані. Точно так само, як і з Білорусі, звідки постійно їдуть якісь товари на територію Європи. Ніхто нічого там не блокує. Тож те, що говорить Анджей Дуда, зрозуміло, чому він це говорить, бо він якби хоче е, трохи налагодити відносини між Україною та Польщею на найвищому рівні, тому він мусить таке говорити. Але при цьому, якщо у всьому видно Російська Федерація, чому з ними кордони не закриті і не заблоковані? Відповіді на це питання також немає. Наступне. Він наголосив, що Польща – це демократична країна, де право на протест просто існує, і воно гарантоване Конституцією. Якщо є протест, цей протест просто толерантно сприймається і захищається. А також підкреслив, що польська влада не мала змоги не схвалити запити на проведення фермерських протестів, бо має діяти на підставі та в межах чинного законодавства. Але якщо польська влада має діяти на підставі та в межах чинного законодавства, то скажіть мені, будь ласка, чому це саме законодавство чинне порушується, коли розсипають зерно, порушується, коли розпалюється антиукраїнська ненависть по всій Польщі цими ж протестувальниками під виглядом захисту фермерів? Це просто Нісенітниця максимального рівня, скажімо так. І навіть на цих протестах звуть Путіна. Скажіть мені, будь ласка, чи це є точно е, той самий протест, який просто існує, і він гарантований Конституцією? Чи гарантовано Конституцією Польщі розпалювання е, ненависті між е, до іноземців? Чи гарантовано Конституцією е, псування приватної власності, яка тобі не належить? І чи гарантовано Конституцією повна безкарність е, цих самих мітингувальників просто тому, що е, поліція і прокуратура е, не діє? Він говорить також наступне, що блокування кордону – це не є рішення польського уряду, це не є рішення жодної польської влади. Це просто рішення, ухвалене фермерами та фермерськими організаціями, говорить Дуда. Добре, якщо вони навіть блокують кордони, хай блокують. Але в цього всього має бути адекватність. І якщо заблокований кордон, то окей, це право на протест, добре. Але якщо заблокований кордон і при цьому ще й псується чуже майно, якщо при цьому розганяється ненависть до іншої нації, і при цьому відбуваються е, заклики е, Путіна на територію Польщі, то мені здається, що в, в цьому, якби в третій тезі президента Польщі Анджея Дуди теж щось не сходиться. Е, знаєте, після того, як влада змінилась, після того, як уряд Моравецького пішов у відставку, у мене є така, е, таке відчуття, і я це також багаторазово читаю в коментарях в Ютубі, що Дуду ніби підмінили. Тобто, якщо раніше він максимально був активний, він робив багато заяв, він робив дуже багато крутих, е, скажімо так, дій для того, щоб дружба України та Польщі зміцнювалась, то після того, як пройшли вибори, після того, як ПІС програв, Анджей Дуда е, став максимально пасивним президентом, і його практично не чути, навіть коли в країні відбувається такий безлад. А те, що відбувається, це просто безлад. Бо якщо це просто мирний протест, якщо поляки не хочуть купувати українське, це їх право, супер, нехай так і роблять. Але коли порушується кримінальний кодекс, а при цьому президент виходить і каже, що конституційні права є в людей, то тут щось не сходиться. Бо Конституція, окей, Конституція повинна зберігатись в будь-якій країні, вона має виконуватись, має дотримуватись. Але я не впевнений, що в Конституції Польщі є псування приватної власності і розганяння ненависті до національних меншин. Щодо цього випадку з закликами до Путіна, то на сьогоднішній день здійснюються заходи відповідно до статті двісті п'ятдесят шостої Кримінального кодексу Речі Посполітої, що передбачає пропа- покарання за пропагування фашистських і тоталітарних символів, а там був прапор Радянського Союзу, і проявів ненависті на національному, расовому і релігійному підґрунті. Так от, оцих проявів ненависті на національному підґрунті Тобто порушення статті двісті п'ятдесят шостої Конст-, е, Кримінального кодексу Польщі, це відбувається постійно, це відбувається щоденно і жодної реакції, на жаль, немає. Тож, е, маємо на сьогодні таку ситуацію, маємо якби таку заяву Дуди. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі, її буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей.